Ну, як ми жили? Нормально жили, по хатах сиділи, навіть в погреб не ховалися, у хаті сиділи. Загорілося на чердаку, а як воно стало, не знаю. Усе згоріло. Дочка у сестри була там, а я в сусідки. Я вже пішки хотіла йти у сараї жити, так сусідка не пустила. Де-небудь притулиться, кажу, одіялом обмотаюся де. Так одіяла погоріли. Да так і жила, не жила, отживала. Із хати все втратили. Да, все погоріло, і фотографії, і альбоми. І навіть одежа, та, що на смерть собі готувала, все ж таки мені 87 років. Так і те погоріло. Ну, це ж з 64-го, у 77-му ми построїли. І з 77-го году. Жили непогано. Хату робили своїми руками. Як я можу сказати, що важливе, все погоріло, все не сталося нічого. Наша хата була, да і все. Ми її гордилися, ми її жили.